Зараз ти ще займаєшся другими бізнесами, окремо волонтерства. В тебе є своя підприємська діяльність. Uh -huh, uh -huh. Розкажи про цей бізнес, який ти почаєш. Ну це от почалось з історії, коли мені треба було в Італію було поїхати за свої гроші. Так стало, що я познайомився з блогерами, бо це смішно. Мені сподобалася дуже одна дівчинка, журналістка, і з нею нереально було побачено, в неї був дуже плотний графік. Oh, yeah. І Я собі щось придумав, що якщо я стану десь там медійно відомим, вона на мене зверне увагу і вона буде моя. Я Не знаю, що тебе щось так накрутив. Але це був ключовий роковий момент в моєму житті. Тоді з'являтися інстаграм, блогінг. Жінки. Да, бачиш, як жінки впливають на життя да. або, або моя шиза, не знаю. Допомогло це дуже сильно. Я погнав до блогерів общатися, поїхав, мене взяли на інстаміт. Я встиг на останній саме масштабний інстаміт в Україні. Це коли збираються самі відомі блогери, вони там друг друга фоткають, мічають, міняються досвідом, дивляться, як писати тексти, оправлять фотки. У Нас там зібралось не знаю аудиторії мільйонів на 20. а тоді тисяча підписників, як зараз 100 тисяч підписників. Тоді Вау. це було інакше. Тоді ж це тільки починалось. Так оцінювалось. і. Це був просто шок. Я тоді набрався стільки досвіду, що я досі його приміняю по сей день. Я реально встиг в останній поїзд, бо після того вже не було таких серйозних зустрічей ні разу. О, це ще до майдану. Перед майданом 20, десь 14. 20. десь так, 12, 13, десь ця історія, Тобто, ну реально давно. І, і воно понеслось того, що я став блогером, потім вони почали замовляти рекламу. Потім зараз буде знову смішно. Потім я приїжджаю в Одесу, і я збираю чат блогерів. де ми обмінімося інформація. Я роблю всі ті самі інстаміти, тільки онлайн. Ми проводимо їх онлайн. Спілкуємося з досвідом, обмінюємося. В якийсь момент мені трапляється дівчина, з якою там починаю зустрічатися, і вона каже, а вона теж блогер, крупніше від мене на той момент. І вона каже, е, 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 Ні, я я хотів хотів навчитися так само. Ні, хотів... ну вона мені сподобалася, як дівчина. Але я типу бачив цю перспективу, думаю, блін, класно, навчи мене. А я тебе чомусь другому навчу. <звук> а, Вона ще була старша там від мене. Ну, ну ну не знаю, ну, так сподобалось мені тоді. Ми не одружились, бо її батько сказав, що б'ємо, якщо я продовжуватися, кілера наймав. Він був директором цем... він був директором цементного заводу там десь в Одесі. А я мало заробляв, у них дуже багато сім'я було. Я мало заробляв. я Ну, я тисяч... А я вийшов на тисячу доларів. потім. Вона... Коротше, вона мені сказала, Серега, все, що ти оце робиш, Одеса, це, до речі, всім, хто хоче навчитися заробляти, треба їхати в Одесу і спілкуватися з Одессі об... да. в секунду буде. Навчати за тиждень дуже швидко. Все, те, що я робив, я просто за це почав брати гроші, і дійшло до того, що я студент. Стипендія була тоді якісь там 500-600 гривень, і ще на них жити можна було місяць. І я починаю заробляти там 20-30 тисяч. О. Ну, це було взагалі коротше, просто. Так. Так. Да, але мені сказав, її тата, десятку, не менше тільки десятку, будеш продовжувати зустрічатися. Думаю, як десятку? Це зараз мені зрозуміло, як то десятку зробити, нема питання. А тоді, я думаю, ну це за як зараз для мене мільярд. Ну як це мільярд взагалі? Ну це нереально, мабуть. Ну і прийшлося через цю історію розстатися. Тоді в мене з'явилася справа, на якій я почав заробляти. І пізніше я дуже швидко викупив, що треба робити агентство, нанімати читати сотрудників брати клієнтів. І я дуже швидко. Тобто ми вели бізнеси під ключ в соцмережах сайти, лендінги, в Інстаграм, в Фейсбук, Тіктока тоді не було, Ютуб, оце вся історія. І все. І воно по тільки розростається, розростається і розростається. Ти може боєш?